Всім привіт! Приїхав на озеро 2:30 обіду. Приїхав половити окуня на таке чудове озеро. Походимо, погуляємо. Стояв вже готовий монтаж танта колір лох. Пробуємо на неї. Побачимо, що з того вийде. Така чудова природа. Так, перший закид. Стоїть 3 грама, вже було готове, то попробуємо з 3 грам, а там будемо бачити. Можливо, будемо зменшуватись. Давно вже не рибалив. Був щось два рази чи три, взагалі нічого не було, що зняти, не клювало. Погода спортилась, похолодало. Цілу ніч падав дощ. Подивимося, як погода вплинула на окуня. Перший закид без покльовки. Спінінгістів то рахується добре. Поміняв локацію, поміняв монтаж. Поставив 2 грами і такий твістер, машинне масло. Там покльовок не було.
Так, на ближній дистанції 2-3 грами нічого не клювало, поставив 5, 2 дюйма віброхвостик. Пробуємо з дальньої дистанції дістати рибку. Щось в ногах не хоче дрібний окунь клювати. Змінив багато місць, багато приманок і нічого, вертушка, відвідний, нічого. Поставив 1 грам і 1 дюйм танту. Попробуємо наноджиг. Вітру нема, погода дозволяє. Можна трошки побавитись. Є, друзі, перша рибка на наноджиг. Окунець. Малий барбос. Нано-окунець на наноснасті. Робив проводки в товщі води. Було одне клювання. А тепер робив по дну і окунець клюнув.
Попробую в товщі провести тепер. О, взяло в товщі. О, який. Товщі води взяв. Ну то вже такий добрий на наноджиг. Трофейчик для наноджига. Я взяв біля самого камиша. Зараз ще раз попробуємо попри камиш провести.
Що він там один жив? Більше нема. Верховодочка. Ще має такий від Crazy Fish Тіпсі 1,2 дюйма. Два кольори тут є. Ставимо той. Ставимо жовтий. На танту було пару покльовок і два окуня. І одна верховодка, вона не попала в кадр. Ось такий хробачок. О! Є, щось такий класний удар був. Ай, зійшло, блін. Блін, такий класний удар був, просто капець, стягнуло. В товщі води взяло. Інтересно, що то було.
Ну все, на цьому моя двохгодинна риболовля завершується. Більше покльовок не мав на наноджиг. Ще в тому місці поставив 2,5 грама і танта 1,6 дюйма. Там майже на викиді мав одну покльовку таку прикольну, але підсікнув і нічого. Тут попри камиш окунь ганяє малька, але як кидав, не реагує. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь.